Є в тому, щоб е, рада працювала, і це кажу абсолютно щиро, щоб не було такого, е, ну скажімо, сьогодні зневіряння і недовіри, е, особливо напередодні і новорічних свят, і головного е, такого бюджетного законодавства, яке ми приймаємо для міста, і щоб секретар була та людина, яка згуртує роботу ради. Це абсолютно є щира правда. І е, я думаю, що кожен може проводити свої паралелі, але я вам чесно відповів, сьогодні потрібно консолідувати раду. І я дуже хочу, якщо ви звернули увагу, то консолідувавши раду, ми фактично е, третє пленарне засідання провели за декілька годин. Ні у кого у депутатів не виникало ніяких жодних питань, по тій причині, що вони дійсно були опрацьовані серйозно в комісіях, люди знали, про що йде мова, люди демократично виявили своє відношення, і я ма- вважаю, що так має бути і надалі. Але сьогодні штучно блокувати особливо господарські питання, а повірте, на сесіях міської ради, якщо ви спостерігаєте, на дев'яносто вісім відсотків, а то й дев'ять відсотків, вирішуються господарські питання. І нічого спільного немає, наприклад, питання непридбання трактора для сміттєзвалища, коли е, дійсно такі погодні умови стали причиною того, що туди було дуже складно заїхати на ті гори, і відсутність трактора десь блокувала його роботу. І, наприклад, е, політичні ті баталії з секретарем міської ради, які стали моментом штучного зриву сесій. Тому е, я вважаю, що ми маємо згуртуватися і працювати принаймні е, на господарський комплекс, на бюджет, який потрібен для е, освіти, медицини, соціальної сфери, і прийняти його обов'язково в цьому році. А далі вирішувати питання секретаря, який має стати консолідатором ради і не має бути жодних ображених або переможців в цьому процесі.